вдруг зажали, піджались під червону лінію і не дають вилізти, мінометом можна просто накрити, відігнати, ну, щоб для бою було. І все. Зрозуміло?
Так.
А дві тисячі це півгодини, це більше, по-моєму.
Десь
тридцять три хвилини, да? Все, хорошо. А, ну нормально, то тридцять хвилин для цієї місії отлично.
Нормально.
Все, ліс, е- сумірок немає, е- є дневний час, е- кулемет, автомати, відродження через шістдесят секунд. І все, в принципі. Все просто.
А, тут таке питання, типу, тут на карті позначок ніяких нема, куди, що.
Е, Дивіться, червоний, по-моєму, отут, синій знизу.
Як немає? Є там точечка синя і зверху червона.
А, да. О, оце, дивіться, ось до зона, ось до зона. Це зона бойових дій. Це зона бойових дій, оце.
Я
Оце вже вважається нейтральна зона, сюди не треба заходити ні
Мгм.
А, все.
червоним. Зрозуміло, да?
Ти не...
Я не туди дивився, коротше, все.
Да, червоний зверху, синій знизу, забором все огорожено. Цю локацію ви знаєте, тому що це локація хижака. Да, тому якби там ліс нормально. Я думаю, що... Да, переходимо в червоне.
А я який? Я типа червоний, да?
Ні. Ти за нас.
Я синій?
Ні, ти синій, почвара, ти синій.
Не виходь від нас.
А, ти добре.
Ми проіграємо.
<laughs>
А, ти корову проіграєш, чи що?
Ну.
А що тут? чотири на три?
Да.
Більше нема кому.
Оля, заходь в арму, он пацанам пороздаєш людей. Не хоче?
<laughs>
Вона не хоче. Вона не хоче вас принижувати.
<laughs>
М.
Полядки, ящички. Рисували там всякі, ніхуя собі.
Що-то темно вообще.
Так, господа, ну що? Хтось циферки якісь намалює?
Давайте я розмалюю.
А, тут кулеметник є, да?
Ну.
Ну, давайте. Я пошла по лівій стороні.
Чекай, де це воно є. Ага.
Кстати, ліва сторона, наверное, краще, вона на горочці.
Са.
Ну да. Бля, я що з Sound А два? У мене той висвітився. Закрит.
Закрий його нахуй.
Все, готово. Криво, конечно. Що, хто в якому секторі?
Я вже в сімнадцятому.
Ніхера собі ти клепаєш, бля.
<laughs> Точно, чо ти Сонік?
Сонік. <laughs> Енерджайзера рубанув. Редбула, да? Хапанув і погнав.
Підбуля.
Ні, я, я, я тут чек-, я тут чекаю гостей просто.
Я, короче, я, короче, в третьому квадраті. Третя точка. Я посередині, типа, йду.
Так, що? Вже погнали?
Да.
Да. Я йду посередині.
І що?
Тройка, сімерка.
Куди йти?
Прямо.
Прямо.
Навмання. А вони ще зелені, наверно, їх тяжко побачити.
Да.
А як тут не спутать своїх?
А ми українська форма. А у них, наверно, бруд.
О.
Інка.
Серо, Се- Сережу.
Що це?
Сережу вивів.
Вибив?
Ой. Да, ру- вирубав.
Чи вбив?
Вбив.
Добити треба?
Вбив, вбив.
Ні-ні, готовий.
В- Не виробив.
Вивів, вивів, вивів.
Вивели строя.
О, димовушку хто кинув?
А.
<laughs>
А це наш бігає.
Да, да, це я тут возле дима біжу, возле ёлки, ну хтось ГПшками вже криє.
Я чотирнадцятий.
Я в шістнадцятому квадраті.
Понимаєш?
Хто вогами шмаляє?
ГПша, блядь.
А це тут якраз біля мене хтось стріляє, я не знаю.
Не знаю.
Почвар вовка?
Ну хто? Це тільки Бокажан. Почвара в сімнадцятому був, казав, да? Чи де ти?
Да. Я, я тут дими зараз закидаю, щоб вони лізли. Щоб не бачили.
А, то сімнадцятий в правій стороні.
Лева.
Десь.
Я бачу, тут Ян сидить. В кущах.
А я в йолки все, да, я в йолки ганяю. То ти напроти мене, да?
Да.
<laughs> Понятно.
Ух йо, прям по мені. Лучше ляж.
Він, він десь тут рядом.
Я ляг, ліг якраз. По ідеї він десь е, клепає, якщо взяти десь возле шістнадцятого вуглом, да.
шістнадцятий десь.
То я посередині, блядь, понімаєш, на шістнадцятому і п'ятнадцятому, получається, між ними посередині. Він десь в углу туди, до двадцятки ближе. Все, він затих.
Ну він може лежать, а тут трава його не побачиш. Тим більше не москальська форма.
А він ГПшками не зможе лежати і кидати ГПшками не може.
Він, він в двадцятому квадраті.
Плюс. Даю туди один.
Приблизно. Не треба туди. Да...
Пауза.
Ну, правіше тоді бери. Це ти прям в стінку дав. Та правіше кажу.
Ну, а я куди?
Ща би ти тут не.
Ого. Е, Біля мене де вісімнадцятий. Е, Між дев'ятнадцятим і вісімнадцятим.
Я чув. Він тут біля мене, я прям чув постріли.
Він в кустах десь.
Та понятно.
А, блядь. Хто мене вклав? Сірий.
шістдесят минут ждать.
Сірий мене вклав, він десь у пределах цього.
вісімнадцятий на мені хтось.
По прямій. Да, да. Е,
Лежу. Вилазить котілок такий з кустів.
я теж.
<laughs> На мене.
Угу. Я теж лежу. Але вирішив піднятися, блядь. І зразу вклали.
Атмосфера прикольна.
Так, я перехрестя шістнадцятий двадцятий.
Я п'ятнадцять чотирнадцять.
Я по лівій стороні побіг.
Не біжи прямо під стінкою, бо тебе здалеку буде видно на фоні стінки.
Угу.
Ну, я зараз на пару сек відключуся, бо до мене малий дзвонить.
Все, їхній штурм захлібнувся.
Ну, як це я по ньому не попав? п'ятнадцять чотирнадцять. Між ними ближче до низу. Ну, посередині якраз.
А що вони по базі наші стріляють? Е, Бачу одного, е, десять біля десятки, одинадцять.
А нас мінус.
Кидаю туди вох.
Далі. О, ні, ну нормально.
Ну, Серегу ви не вбили.
Мене вивів. Восьме, сьоме.
То це він наш по, по правій стороні, він мене обійшов, виходить.
Либо десяте. Ну, зелені їх ще не побачиш.
Він десь по нашій, по, по, по лівій, по, по, по лівій, по лівій, він по лівій стороні. Стрільба була з лівої сторони, там десь квадрат дванадцять, даже, може ближче до нашої.
Як я ж казав, де він був.
Все, я вже єсть.
А що тишина?
Так, а що тут треба зробити вообще?
Go.
Стрілятись, штурмувати, воювати.
Вмирать.
Ну, а штурмувати до куди?
Ти шукати до...
До самої бази?
Ну, так як в посадці було.
Є, якщо... Да. То то саме.
Ваша задача Серегу знайти і викурити.
А він що, один тут тільки остався чи що?
Ну да, він десь квадрат дванадцять і ближче до вас, десь там.
А у вас же що, все немає жизни кончилось?
Ні. Я на блокпосту стою.
А, то ти рішив не йти нікуди. Головне, щоб всі йшли, а ти будеш стояти чекати його тут, да?
Я на блокпосту на, в двадцятому квадраті.
Взятки береш, що Серега пропустив.
А, на двадцять. <laughs> Точно. О.
Так, в мене по лівій стороні хтось тут зараз буде топати.
Це по кому Ян?
Це, це с- там Серега був.
Це так, отвлікає, це я. Це, короче, отвлікаючий маневр. Поняв?
Угу.
Це я беру, короче, маневр на себе. О.
Це хто?
О, хтось мене вклав. Хтось коло, це я, я йшов, як...
Він на сьомому.
Да, він на сьомому, на сьомому квадраті. Це серий, блядь, лазер.
Я ж кажу, ваша задача його вирубати. Кажана я потушив.
Ти бачиш, бля?
Ну, десь тут лежить. Не побачиш. Ще зелененький.
Ми жовті, да, бля, а вони зелені.
Ага.
У, у них кацапська форма.
Ну, я понял. Значить, треба що, йти і гранатами закидати.
<laughs> А, блін, все.
<laughs> Тебе...
Серега мене сняв.
Тебе викурив, серий.
Та прям Ванас на мене вийшов, я мусив Ванаса шльопнути.
<laughs>
І Серий вже на постріли тупо мене сняв.
Ну да.
Вбив. Ну тут
Ага,
Ні-ні, ви
хорошо.
ну нормально.
вивели з строя.
Захоче здохне. Може по мені.
ГПша? От тобі. Це тільки кажан, наверное, ГПша.
Так, знаєте, що треба набрати? Димов і гранат.
Ну да переодіться в їхню форму. Нельзя. А, броніки можна надіти.
Ха, кстати, прикольно.
А, все, я надів.
Нельзя?
А де її взяти?
Я бронік можу тільки надіти. І рюкзак. Я сейчас грязно тут буду кое-что промышлять.
А.
Я буду притворяться своїм.
Так, а де Серега? Знайшли Серегу, хоч приблизно де він?
Я його вклав. Не.
То його ж е, вирубали.
Ну, не було написано, що він вмер.
Ну його піднять могли. Тут ж піднімати можна.
Так, хто це по лівій стороні заходить?
Я, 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 я йду.
Я, я п'ятнадцятий.
Спереді.
Я нашов ще один труп.
Я до четверки доходжу.
Е, Сергій біля чотирнадцятого, дев'ятнадцятого, вісімнадцятого.
Вася, ти казав, що, що ти його вбив, а він не вмер.
Підняли. п'ятнадцятий, чотирнадцятий. Без Зейса сложно.
Ну.
Сам не піднімешся.
Хто дає? А, почвара вивів сірого, о.
Він одинадцятий квадрат трошки правіше, далі. І звідти ще хтось вогами по мені криє.
Топає хтось біля п'ятнадцятого, двадцятого. Розкидує дими.
Ша-ша-ша, по мені ложиться.
Я, я підходжу під десятий. <laughs> Почвара, що ти казнів ваназа? Що ти я так?
Я тебя спас.
Хто це стріляв?
Я... с- Це ти перебігав?
Да, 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 дякую.
Добий.
О, бачиш, бачиш, бля. Ні, я його вбив його.
Ні, ти його ранив.
Добивай.
А, вивів із строй. Я дим кинув, бля.
Кстати, по правій полосі, якщо йти, то є свої преимущества. Ти не на горці, тебе не з усієї карти видно.
Ну да.
Ой, це я вже до них прийшов.
<laughs> Ну це нормально.
Сука.
Да, їх, блядь, не так заметно, як нас. Ми жовті, нас лучше видно, як їх, блядь.
М, Пулеметик.
Так, я в двадцять першому. Прямо ж на червоній лінії.
Я бачу, я возле тебе дев'ятнадцять. Я за йолкою від тебе.
Я поняв, дивись це.
Да. Там наш біг.
двадцятий, дев'ятнадцятий.
Зверху. Да, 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 я ж бачу цей.
Я ранений. чотирнадцятий зверху.
Курва, блядь. Що за страх цей все?
О, я його гранатою вбив, прикинь.
Да-да-да.
Серого?
Да.
Ти в якому? Так і в тому квадраті?
Ні, я вже перемістився на ліву сторону. двадцять, е, двадцять, двадцятий.
Ні, ну що я... Понятно.
Е, з правої сторони задиміли.
Це я кинув димовуху, блядь.
Ага, ну от.
Замість гранати я димовушку, я поняв. О, а це вже не я кидаю, це ти кидаєш.
Це воги, воги, вогами херачать.
Це не геша.
Хтось зможе мене підняти?
А де ти?
А де ти?
Бляха, а в якому
чотирнадцятий зверху, зліва.
квадраті?
А! Блін, Ванас мене вбив, він по нашій лівій десь, е, біля шістнадцятого квадрата він був, зліва від шістнадцятого.
Ладно, я возрождаюсь.
Давай, може, я зараз добіжу до тебе. чотирнадцятий. Ага.
Та
Та все.
Так це біля...
я...
Це біля Яна.
Все вже. Да, то я якраз це ж хотів йти, думаю, бляха. Бачу, накладають.
Дивись, там Ванас, короче, е, по, по нашій лівій, десь приблизно шістнадцятий квадрат був. Ну там їх...
шістнадцятий, то він вже, виходить, перейшов.
Там... Ну, зараз я його там піду зустрічати. Ти тримай собі центр, праву сторону. Бо право в ямки, і з лівої сторони праву сторону хріново видно. О, на мені прям хтось. двадцять, двадцятий квадрат, от прям біля мене хтось заходить. Я чую, пробіг. <laughs>
Гранату кинув.
Дивись, Кріо ранив.
Я в одинадцятому квадраті. А, і тут, блін, так воно написано.
Я... Вона завирубав.
А, я поняв, і ти Серегу, да? Я з ним.
Ні, Серегу, а не Ваназа. Ваназа ти не ви-
Е,
А, Серегу, я ну наш. А і вона же ж десь попав.
Ваназ десь там ще.
Хтось по мені.
так, Крі-, Кріо, який квадрат?
М,
Короче, десь дев'ятнадцятий, двадцятий квадрат десь звідти по мені клепають, поняв?
Одинадцятий виходить. Якщо зліва другий, це дванадцять, одинадцять.
Ти по лівій стороні йшов?
Одинадцятий, да. Між одинадцятим і п'ятнадцятим.
Я мотаюся. Я мотаюся, я в йолках, ну я не знаю, блядь, хто мене зараз кладе. А, блядь, прям по мені, нахуй. Кажан, блядь, ГП, нахуй. Це він на мене просто попав. Прям в мене. Він, короче, під йолку ГП і все там, де я сидів. <laughs> О, хтось до мене прийшов, мене добиває з калаша. Хтось коло мене. Я, короче, у вісімнадцятому квадраті. Там хтось мене добиває.
Підйом.
Куди тікать?
Диви, блядь.
Зараз.
Це по тобі?
Я не м- А ви в якому квадраті?
А, туди.
Це клепають, я у вісімнадцятому. Мене вже добили і далі добивають. З калаша. Хтось коло мене точно там в йолки. В йолки ти сидить.
Мене ще підлагує. Я біля забора. В тринадцятому. Їх вообще не видно. В тринадцятому, чотирнадцятому двоє.
Та не видно, бля, я ж коли коло тебе йдуть, аж то їх видно.